Підріх Шилер до радості. Радість, гарна іскра Божа, несказанно любо нам, увійти, царице Гоша, в твій присвітлий дивний храм. Все, що старого ділить мода, В'яжеш ти одним вузлом. Розцвітає, братня згода під благим твоїм крилом. Обнімітесь, мільйони, поцілуйтесь му, брати. Вічний отче, доброти, дай нам ласки й охорони, кого доля ощастила, Тим, що другові він друг, кого любить лада мила, тіть до нас, веселий круг. Діть усі, хто зве своєю світі душу хоч одну, Хто ж весь вік черствів душею, йди у іншу сторону хто живе в земній юдолі, всяк симпатії скорись. Нас веде вона увесь, та всесильний на простолі. Радість п'ють усі істоти з груді матері землі, ті і щедроти мають всі і добрі, і злі, радість нас вином сп'яняє і ціунком огневим, і черв'як утіху знає і Небесний Херовим. Поклонітись мільйони, перед мудрістю творця. Сповніть милістю серця і чиніть його закони. Радість Всесвіту прожина, радість творчості душа, ти на космосу машина, нею живиться і роша, радість квіти розвиває і розгиндає сонцям, їх простори поринає невідомі мудрецям.